Так. Happy birthday to you.
Тарас, дивися.
Happy birthday to you.
Тільки не злякайся, бо він буде сильно так, знаєш.
Happy birthday, dear.
Може, бабця його обніме? Такий фонтанчик такий буде.
Давай, давай, ще трошки, ще трошки, ще трошки.
Почекай.
Може, то треба було ту плівку?
Ні-ні, ще трошки зверху.
Зверху, зверху.
Воно вже прогорає.
І скоро пальці прогорають.
О, лиши, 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 лиши.
Ай, хлопці, дайте це слово.
Бабця. Другий кадр, дубль два.
Дайте молодшому.
Дайте молодшому.
Діду пече в руки і все.
Але зато.
Такий делікатний до того до вогню. Страшно.
Happy birthday to.
Днем народження тебе.
День народження Тарас, день народження Тарас, день народження Тарас.
Ура, зараз будемо. Супер!
Супер! Обалдеть!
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 Клас!
Красота яка!
Як довго горить?
Яка красота, Тарасику, як класно!
Ура,
Як гарно! Але морда щаслива, довольна!
Клас! Як Як вогники, точно, я ж тобі казала, щоб ти не боявся.
Як вогник! Бачиш, як бенгальські вогні. А як ти не втомлюєшся тими ручками хлопати.
Люди довго горить. Ну, бо на рік то він ще не вбивався.
Ой, нікого нікого.
Ти так от
Ну.
Довго
сиділо, сиділо, наминало піку.
Ну давай. Опа!
Все.
Супер! Тепер лише дим.
Тепер подуй.
Так. Давай ми його.
А тепер свічки. А тепер ще
Клас.
Та свічки такі, що
свічечки ще?
Класно.
вони не гасяться, зараз буде диміти, не треба.
Ні, це не треба свічки. Ці свічки не гаснуть.
Давайте поставимо такі, що.
Все нема, може ми заберемо його?